Вибиті шибки у багатоповерхівках, потрощені автівки, уламки снарядів на дорозі. Це наслідки російських обстрілів Курахівської громади.
Близько другої години почався артилерійський обстріл Курахового. Вон, бачите, що накоїли. Спальний район у нас, жилий масив. Подалі звідсіля 50 метрів починається лікарняне містечко.
Від артилерії спеціалісти більш точно пізніше скажуть, але можна чудово побачити, що які дири залишаються, вони приблизно розміром з мій кулак і знищують навіть залізобетонні укриття старих домівок.
Ворожі снаряди влучили у дахи багатоповерхівок.
Вот квартира сверху. Квартира.
У меня вообще двери вылетели, окно вылетело. Трое дверей вот тоже, они целые, но стекла все повылетали.
Комунальники у підвалі вирізають листи із тирсоплит, щоб закрити пошкоджені обстрілами вікна.
Люди, ну, обращаются к нам с размерами, мы тут в подвале режем размеры, вот и все. При обстрелах мы на улице не имеем права находиться.
Допомагають місцевим поліцейські з екіпажу «Білий Янгол».
Здоровий, слава тобі, Господи.
Живий, живий.
Живий, я тільки по телевізору й дивлюся, все, кажу, наш Василій Ніколаївич.
А що з дитиною? Нікуди їхати не буде?
А ще в нього маленький місяць чи два.
2 месяца у меня родился.
Юрасик що?
Родился?
Да.
Ну що, ви їхати нікуди?
Ну, если прижмет.
Так а куди ж прижмет? Перед домом упав.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол», який працює на Красногорівському напрямку, займається евакуацією людей, порятунком поранених, розвезенням гуманітарної допомоги та документуванням наслідків російських обстрілів. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.